Виключ музику тут.
Гарно поставив машину на це.
Привіт! Хочу показати вам два Renault Trafic. Ну і ще там деякі машини. Їдемо на гору, на нашу стоянку. Тут ми живемо. Тут Hech Automobile GmbH фірма. От, це шеф фірми Hech Automobile GmbH.
Привіт. Зараз би я тут виїжджаю.
Да, виїжджай, дивись на дорогу.
Без номерів.
<laughs> Ну тут недалеко. Тут недалеко. Це вон реклама наша. А це Renault Trafic 2017 року, кінця 17, 12 місяць, 27 число. Трошки-трошки не вистачає, щоб був прохідний для України.
А, думаю, що так тупо їде, ручник не знят.
А, на ручнику. <laughs> Он наша стоянка. Одна з стоянок. Одна біля хати, одна тут, а одна є ще 400 кілометрів звідси, біля Оснабрюка.
Ми їдемо зразу там, де другий стоїть.
Да, їдь, зразу покажу. Обидва.
А я тут стану.
Це тільки приїхали Renault Trafic. Отут у нас так на горі стоянка в Баварії. Хто у нас на каналі ще не був, це місто Бад-Бокліт. Між Франкфуртом і Нюрнбергом знаходимось посередині. Таке місто 97 708. Кому потрібна буде адреса. Оце один Opel Vivaro. А це другий, зараз син підгонить його. А, до речі, Volvo я показував 2 години тому чи 2,5. Volvo вже все продано, вже задаткували. Дзвонили за нього відразу після мого відео. Може, чоловік 8. І якби було ще таких дві, також би було б вже продано, тому що люди готові. Кажу за Volvo. На, мікрофон один собі прицепи. Готові були купити ще двоє за Volvo. Скільки до віддачі спочатку?
Так, я виписав. Це виходить один з 220 пробігом білий. Він буде коштувати 7250 нетто.
Угу.
А сірий 330 тисяч пробіг буде коштувати. Ні, наоборот, білий 8250, а сірий 7250.
Так, 8250.
Ось так.
Давайте спочатку оцей покажу.
Так, цей виходить, вся різниця в йому, що він просто менший пробіг.
Opel Vivaro. Це 1,6 мотор.
Але вони однакові, плюс-мінус.
Ага. Ну ясно, ти ще віриш також в пробіги.
Ну да.
Я то ні. Ну, вірніше, вірити в пробіги можна, але це не головне. Це зовсім не головне для стану машини. Не на цифрах їздити, а на машині. Навіть якщо він там оригінальний 200 раз той пробіг. Головне, як машина той пробіг зробила. Чи вона наїздила його на дальні дистанції, чи на коротенькі по місту.
А я все-таки за пробіг.
Я от що дивлюся. Це скільки тисяч пробігу?
А от це менше пробіг. Дивись, тут 220, а йдемо зараз побачиш, який буде на 320.
Ну да, тут. Ну так от це якраз і визначальне, тому що все воно.
От дивись далі. Зверни увагу, сидіння тут. І зараз побачиш, яке там.
Ну, це якраз має велику роль. Це важливо, відмінність.
Хоча це машина взята з фірми, яка перевозить на довгі дистанції грузи.
Ну, це й видно, тому що це видно і по керму, це видно і по рукоятці передач, що машина наїздила пробіг на великі дистанції.
І за того так гарно виглядає.
Це видно.
В цьому, виходить.
І по сидінню, і тут видно, що кнопки не зализані, і по ручці цій, ну, по всьому.
Так, ще раз, пробіг 225 830 в цьому.
225 800. Що у нього є, асистенти? Є, бачу, датчики дощу, датчики світла.
Так, кондиціонер, мультируль, круїз, а в тому, виходить, виходить, ще є додаткова камера заднього виду.
Ага, так. Ну, це машини не готовлені. От ця трошки чистіша та геть брудна.
Так.
Давай все ж покажемо будку.
Будка, давай подивимося. Тут що в нас?
Цей з меншим пробігом, цей кращий, да?
Ну, це і так само треба вимити трошки будку.
Світлодіодний фонар посередині. Навіть обшивка не побита. Ну, непогано.
Мені кажеться, тут щось стояла, якась полка, тому що це як нове.
Ну, геть тут воно все добре виглядає.
От, напевно, така сама штука стояла.
Да, така полка видно була. Дуже непогано виглядає. Рівні боки, абсолютно рівні.
По кузову, виходить, тут якісь мінімальні нюанси. Щось тут було. А можливо, просто треба здерти.
Щось було на... Ні, нічого, це здерти треба, це наклеєно щось було.
Можливо. А так все рівно.
Це щось було наклеєно. Просто здерти. Повністю рівні. Машина. А ну заведи, ти маєш ключа?
Так. Раз.
Заводиться з півтичка. То відкрий же капот. Давай я, може, відкрию.
Де тут відкривається?
Давай я. Потримай.
Давай.
Ну, відкрию кришку. Для чого не знаю, але не пригає навіть. Якби гази картерні дули, то вона би пригала, не пригає.
А так просто газики.
<laughs> Та це взагалі не перевірка, це просто дебільна перевірка, яка пішла від Жигулів. При сучасних маслах не можуть картерні гази дути там із-за поганої поршневої. Це буває, що воно там димить, але це не із-за того, що мотор поганий, а із-за того, що, наприклад, підпор сажового фільтра давно не їздили на дистанції, і він призабитий, буде підпор, буде там. Реально масло може навіть не міняне бути давно, і теж буде газ там іти. Або конденсат на нагрітій машині також буде те саме, буде парувати, тому що вода нагрів випаровується із тої кришки.
Ну,
Тобто не перевіряйте так, але люди просять, ну на, відкрию кришку.
давай переходимо до цього. По кузову. Я ще сам навіть його не бачив.
Ну вон, мінімальна вм'ятинка, зовсім мінімальна.
А то це для вантажної машини.
Ну але це є срібний металік, гарніший колір.
Не рахується навіть.
Нові колеса абсолютно, абсолютно нульцин колеса.
Так, колеса тут нові. Так, далі.
Тут є вм'ятинка малесенька.
Сторона ця ціла.
Ну це як завжди, дверку неправильно одну закрили іншою. Є камера заднього виду, є парктроніки,
Форкоп.
фаркоп, да. З
Та ні, чиста машинка повністю.
цієї сторони взагалі немає жодної вм'ятини.
Тут листва, бачу, щось приклеєна була. Або ж це тернули щось, напевно.
Ні, вона ліства, бачиш, трошки болтається.
Ага. Ні, я маю на увазі, що щось робилося. Ага, дивись.
Немає уголочка цього.
Да, вибите це скло. Можливо, вкрали щось.
Всередині треба, зараз я покажу.
Тут треба помити.
Трошки його треба хімчистку зробити, бачите, який він всередині. Але сидіння, що ти казав, непогано виглядає. Ну да, руль. От він такий.
Так, чекай, скільки тут пробіг?
До речі,
344.
344. Але я тобі скажу, що оце є.
Ну, тут вже трошки є.
Оце зверху.
Більший пробіг.
Ні-ні, оце зверху, я тобі скажу. Це не пробіг. Це на сонці. Воно прямо вистрелює оце, ти дивись, воно не стерте.
Ні, ну да. Ну, ні, ну видно трошки, дивись, що більший пробіг.
Це від сонця. Що, також? Ні, нормально тут.
І тут по сидінню так само.
Абсолютно. Ну тут, да, тут трошки гірше.
Ну, але він на 1000 дешевший.
Видно. Зараз іду з тої сторони, покажу. Ну реально, да, видно, що він більше заюзаний.
Тільки що це не обов'язково від пробігу, насправді. Да, тут сідушка, вон вона шита. Так, ремінь безпеки. Ну, також такий собі.
Для вантажної машини це все ок.
Питають, що тут питають? За скільки зможете пригнати зараз машину в Україну? Ну, буси, не знаю.
Ні, є люди, які возять надійні.
Та я не думаю, що вигідно буде. Ну да, тут поблискує вже і ця ручка.
Пишуть за Спринтер. Спринтер, так, купили хлопці Миколаївська, благодійний фонд з Миколаївської області. І вже людина з України.
До Кіма везуть того спринтера.
Так, Кім, Миколаїв.
Ну да.
Ну, не зовсім до Кіма, але хлопці веслувальники, скажімо так.
Ну але туди.
Буде возити
Да. Чемпіони веслування, Драгонбот і.
не Драгонбот.
А хто?
Це хлопці, бивші каноїсти, мають благодійний фонд, олімпійське коло.
Ну що, вони не бувші, вони нинішні каноїсти.
Ну, і вони виходять, і вони купляють машинку, щоб возити діток на благодійний фонд, купили машину, щоб возити діток на змагання там і так далі.
Олімпійські чемпіони. Ага. Ну, от він стоїть, скоро поїде вже до Миколаєва, той бус, спринтер.
Ну, давай тут будку ще глянемо.
Давай подивимося будку. Ну, будка і тут непогана, я б сказав.
Ну, там трошки краще.
Такі полички є різні.
Угу.
Є багажник наверх. Ну, обшивки немає зліва.
Ну, це все не готовлені машини. Скажімо, якби їм придати трохи блиску і хімчистку мінімальну, вона виглядала би зовсім не так.
Ну так, але то вже хто схоче, то і зробить собі. По цінах, це ціни озвучені нетто, але позвоните, якщо буде зацікавленість для Європи.
Да, можливо, комусь потрібно буде по Європі, то ви дзвоніть, це все індивідуально треба рахувати. Скільки брутто виходить.
Да.
Ціни різні.
Перезвоните. Там по брутто, можливо, вдасться зробити нормальну ціну. Ну от, а що ще є цікаве? Чекай, отой, не пам'ятаєш Фордик отой з червоною кришею?
Цікаве. Ну йдемо пройдемося, йдемо. Йдемо пройдемося, що. Та тут багато машин цікавих, але просто те, що в Україну цікаве, то я не знаю.
Ну, сьогодні найцікавіша це була ця Volvo, але вже вона продана, задаткована.
Це Volvo так. Volvo дуже багато хто дзвонив.
От.
Далі, цей Ford, до речі, в Україну так само зарезервували.
А, вже зарезервували.
Хоч і 15-й рік, але купили хлопці.
Угу.
6, по-моєму, 500, коробка дефект.
Понятно.
Це, до речі, це автомобіль, що на ЗСУ поїде від нас, Шаран.
А, Шаран.
Так, от така є машинка. Можливо, комусь буде потрібна.
Ми її цінимо 4700.
Це той же, що я показував. Це 12-та машина для ЗСУ від Hech Automobile GmbH.
Да. Неважливо там. Дивись, от є така машина для ЗСУ, так само, можливо, хтось шукає.
Ну, не скромнічай.
Сьогодні хлопці дивились, але вони хотіли поїхати на ходу.
Це мультиван.
Тут мультиван, 2000, ні, каравела, довга база. Тут підстукує на холодну двигун. Не знаю, чи доїде в Україну, краще на лаветі. Закупочна вартість.
Ну, якщо підстукує тільки на холодну, то це не двигун, це підстукують рокера.
Ну, давай так. Напевне, двигун, але якщо хтось хоче для ЗСУ взяти, закупочна ціна його 400, 4 я можу віддати. Хоча так за 4700 віддаємо. Скажімо, от каравела в пластику з 9-місна, майте на увазі.
Ну, для ЗСУ своя ціна. Це який рік?
2000, напевне, 7.
Сьомий. Ну, нічого вона така. Та каравела. О, вона й відкрита тут стоїть.
А сьогодні хлопці були з України, вони хотіли купити так само для ЗСУ, але забоялись, що не доїдуть.
Ага. Ну, по-любому треба краще брати його на лаветі і то вдома вже підготувати, тому що для ЗСУ має бути машина повністю в поряді.
Так.
Гарантовано.
А до речі, можливо, комусь буде...
А що Фордик оцей?
Зараз, можливо, комусь буде потрібно, то мій гарний знайомий товариш буде через тиждень їхати від нас і матиме два місця на автовозі.
Ага.
Перевірена така людина, так що комусь буде потрібно, то від нас може забрати машину. Цей Форд не цікавий в Україну, це 1,5 EcoBoost, в нас такі не люблять.
Ага, понятно.
І тут піддимлює він, це для поляків більше, для румунів.
Ясно, ну то й не будемо. Але кому потрібно, зайде на сторінку і побачить його.
Що далі? Йдемо далі, це вже це продано.
Це продано.
Віто, от щойно ми фоткали, не знаю, що комусь буде потрібно. Це є 2011 рік, мікс 105-місний. Крутить, не заводиться. Ціна на віддачу 5350.
Угу. Це 2,2 мотор, да?
5350. Це 2,2 мотор з кондиціонером, шестимісний чи п'ятимісний.
Ну, так він зайчика має, непоганий.
Ціна це досить таки непогана, але я не знаю, як в Україну, знову ж таки, з розмитненням.
З шкірою всередині.
Це замінник закритий.
А, замінник. Закрита машина, ну ладно. А це що?
Далі, це не знаю кому там, це мотор дефект за 1900 євро.
Ну, все одно.
Комусь може потрібно.
Ну як, мотор дефект? Ну то що, на ЗСУ може хтось захоче.
Ну, для чого така машина?
Ну, зроблять мотор, людям треба недорогі.
Оце класний варіант Астра.
Буси шукають.
Людина вже третій тиждень не забирає. За її був червоний телефон.
300 євро дав завдатку. Якщо до кінця тижня цього не забере, то вона буде актуальна. Ціна, по-моєму, 3450 за 15 рік. Все на ходу, все ок.
Окей. Ну, але ще почекаємо, може, він нарисується.
Да. Ну і все, що там далі дивитись, це вже все там продане.
Той клієнт.
Цей Меган, до речі, буде. Зараз будемо ставити в інтернет. Це 12 рік. На ходу все тільки от.
А що в йому так наклеїли? А, фара.
Це притулений. Він мінімально притулений, фара.
Все ціле бачу, просто наклеїли, щоб фара не вивалилася.
Ну, напевно, тут кріплення зламані.
Да. Ну так, колір непоганий.
От дивіться, які машини беруть болгари. Ось така гарна машинка. Це Фокус 18 рік. І такі так само забирають.
І скільки він коштував? Чи ще не проданий?
Фу, 18 рік. Коштував він 2000. Ну, це, напевне, люди беруть на запчастини, я думаю.
2000. Ну, але коробка автомат в машині є.
Це на запчастини беруть, більше всього. Хоча людина знала, що двигун лежить на землі і так далі, але <laughs> все рівно.
Ага. <laughs> Да. А цей бус що?
Цей бус має так само проблему з двигуном, крутить, не заводиться. Це є 17-місний Renault Master.
Ага.
Це я, можна сказати, на ньому попав, тому що це замовив мені литовець, який потім спригнув.
Ага. Ага.
Постійний клієнт. Він нам став 4600. Треба комусь віддам за 3600.
Та ти що, в мінус штуку?
Ні, ну бо підставила людина, ну. А я бачу, що треба його продати.
Йо-моє. Да.
17 місце. Це Меган так само ще не стоїть в інтернеті, треба поставити. Також притулений. 14 рік. Ціна буде гарна. І що на той, що на той.
Ну, то ціну порахуємо, в коментарях відпишемо ціну, якщо когось зацікавить.
Це вже 3 дні пофотканий, немає як поставити. Сьогодні буде часто поставимо. І один, і другий.
Ну, так він не сильно, я тобі скажу, і притулений.
Цей ти, напевно. А, це ти хотів зняти Connect.
Робиться.
Це, до речі,
Хотів зняти, а не було ключів. А, він не батарея сівша.
це дуже крутий Tourneo Connect на автоматі. Titanium Ausstattung.
Пам'ятаєш рік?
Рік це кінець 17-го року, 220 тисяч пробіг. На ходу все супер, стан класний. Панорама, до речі, є.
Ага.
Але я не пам'ятаю ціну.
Ну, в коментарях, якщо потрібно буде, запитаєте в коментарях і напишемо ціну.
Ціна нормальна, адекватна.
А цей Hyundai проданий вже?
Це проданий, поляки взяли.
Той поляк, що торгувався, забрав все-таки, так?
А ні, це інше, це стара модель, це інше.
Да? А, це стара модель.
А де той Hyundai?
Така, до речі, машинка комусь буде потрібна. Це тут сусідка продала.
В суперовому стані машина, оце все, що є у неї.
Да,
Оця ржавчинка, і отут подряпано таке, дрібненьке подряпане.
тільки без техогляду. Хто хоче для Європи, тут техогляд не пройдеш, або ж підробити оце.
Яка ціна до віддачі?
1000.
1000. Капець.
100 пробіг.
Сотка, да, сотка пробігу, один хазяїн.
Цей гонокок кому треба. Так само на ходу, автомат, бензин, тюф ще є техогляд, віддасться за 1200.
За скільки віддається? 1200. А цей фордик?
Та це старий хлам, не знаю. 300 євро.
Ну, все одно. 300 євро фордик. Який то рік, не пам'ятаєш?
300 євро, щось там тяги немає чи як. Це так само дали нам в нагрузку.
Погано їде. Да.
Сьомий рік, до речі.
2007 рік. А ці два?
Це той Форд, що ти знімав.
Ага, це я знімав, да.
В досить крутому стані. Пробіг 220 тисяч. 18 рік. 6900 євро ми віддаємо. Це ціна суперова. Можливо, комусь треба, але він двохлітровий. На 18 рік це суперова ціна. Ну, нетто, це все ми говоримо про нетто.
Ну все, ніби все. Так, що там пишуть? Рік Mercedes-Benz, той, що за 1000. А що то за 1000 у нас?
За 1000 це є 140-й А-клас 2003 року з пробігом 100 тисяч
А, це ж А-клас, да. Ще резина є он всередині.
від першого власника.
Да.
Від бабулі.
Луцьк вітає. Вітаю вас, Луцьк, також. Слава Україні! Слава Збройним силам.
Так, що ще? Ну все, ще там на фірмі є ще пару машин.
От ця машинка клас. В неї тільки оце дві ржавчинки. Ну, ага, тут ще є отут, на арочці. Все, там спереді немає ржавчини. І отут, з цієї сторони. Яка, питають, коробка.
Механіка.
Механіка, вон, п'ятиступ, склопіднімачі, кліма.
Ні, тут весь плюс в цій машині, що це від пробіг і від першого власника.
Пробіг дуже малий, і це від першого власника, да, машина. От така машинка. Гарненька тачуха. Нічого не оббито, бо ця жіночка їздила стара. Резина добра. Така машина гарна.
За косарик просто.
Люди питають, за скільки привозять машини в Україну. Це все залежить від машини, від ситуації, на ходу, не на ходу.
Ну, так.
Скажімо, я вважаю, що ми не возимо самі.
Найкраще ж нехай шукають навколо себе виїзних людей.
Ні, ну але якщо.
200-300 євро чистими дають і плюс розходи зробляться і все.
Ну, але взагалі я не рекомендую, наприклад.
Пишуть дизель, ні, не дизель, це бензин.
Я не рекомендую всі машини ганяти на ходу, тому що це все є старі машини, краще їх обслужити і потім вже їздити.
Мерс. Ну да.
Краще на лаветах забирати. Доставка зараз недорога. Легкова машина, в залежності від машини, там 700, 800, 900, бус дорожче.
Клімат питають, чи є. Є, є, все народ є.
В цій машині?
<laughs> Є клімат, да.
Та це сміх. 1000 євро за таку машину.
<laughs> Бомба! <laughs> Авто, що й пробіг має мінімальний, то реально у старушки брали машину тут у сусідки.
Я на ній їхав, до речі, то їде супер, все, не стукає, нічого.
Ну, машинка обслужена постійно, все, повний чекефт. Все як надо. Авто.
Ну і все. Ще багато машин буде їхати. Сьогодні, завтра будуть. До речі, буде дуже крута Інсігнія, яка приїхала, може хтось дивився сторіс в Інстаграм нас з Астрою 19-го року, то Астру зразу порвали, а Інсігнію так.
Інстаграм можете заходити тут під відео, прямо в описі відео.
Да, до речі, Інстаграм ми стараємось відразу виставляти всі актуальні машини, ну, майже завжди виставляємо.
В описі кожної онлайн-трансляції знайдете Інстаграм і посилання на площадку.
Так. Дує, напевне, шумить вітер в мікрофоні, да?
Ну, може і ні, бо це ж спеціальні мікрофони.
І Інсігнія, що я хотів сказати, Інсігнія 17-го року буде 1,6 двигун в суперкомплектації, там і шкіра, і все. Пробіг 220, стальний металік.
Тут щось. Мерсик для жінки, діток.
А, ну. Ну, коротше, кому треба буде Інсігнія, тоді звертайтесь.
Да.
Ціна, я не пам'ятаю, там щось 6500, щось таке. Суперова ціна.
Пишіть в коментарях, якщо цікава тема автомобілів, можете підписатись на канал, щоб бачити. Ми частенько показуємо свіжі варіанти, які тільки-но-тільки-но приїхали і ще навіть не стоять на mobile.de. Тому для людей, які займаються машинами, буде цікаво. Підпишіться краще, а кому не цікаво, не підписуйтесь. Хто не знає, чому війна взагалі, відпишіться від мого каналу.
От, хто не може зрозуміти, по-разному буває. От, такі мені підписники взагалі тут не треба.
Ну що, ще такі є українці?
Та є кончені тварі, блін.
Хто не знає,
Тож, поки є московський патріархат, то воно все буде. Гімно це. Да, народ? Все, буду закінчувати. Чмирити треба всіх, хто ходить в цю срану московську церкву. Блін, як в мене вона бісить. Батьки мої досі туди лазять. Оце, як, не знаю, Кашпіровський дитячий садочок. Так закашпірували, що капець. Їх магнітом туди тяне. От. Сильна штука ФСБ. <laughs> В рясах. ФСБ в рясах. Добре, буду закінчувати. На все добре. До наступних відео.